Генеральний спонсор проекту торгова марка «Рудь».
Радіостанція «Житомирська хвиля» та студія ЦТВ представляють щорічний дитячий співочий конкурс «Pershanota». Зустрічайте на сцені ведуча першої ноти Наталка Кулініч.
Я вітаю вас на фіналі дитячого співочого конкурсу «Pershanota 2010». Нарешті настав цей хвилюючий день, до якого ми йшли довгих 3 місяці, проводячи відбіркові тури у багатьох районах нашої області. І саме сьогодні журі назве імена 7 переможців цьогорічного проекту. Їх буде 7, як 7 ноток на нотному стані. Ну а хтось із них отримає золоту першу ноту, приз ваших глядацьких симпатій. Отже, знайомимось із 30 фіналістами першої ноти 2010. За право стати переможцями першонотівцями сьогодні змагатимуться Андрій Григоренко, місто Коростень. Марія Дивінська, Овруцький район, село Першотравневе. Олена Мазунова, Бердичів. Олена Гетьман, Овруцький район, село Інгнатпіль. Катерина Сарабанович із Житомира. Юрій Хоменко, місто Черняхів. Тарас Романенко, Бердичівський район, село Садки. Інна Дубик, Романівський район, село Печанівка. Ірина Шваб, місто Овруч. Катерина Хом'як із Житомира. Олена Шинкар, місто Бердичів. Леся Бондарчук, місто Баранівка. Підтримуйте наших конкурсантів. Надія Тарасенко, місто Житомир. Валерія Матушкіна, Житомир. Олена Толкач, Овруч. Олександра Ковальчук, Баранівка. Владислав Карпенко, місто Малин. Уляна Бражевська, Радомишль.
Катерина Біленко, місто Радомишль. Дар'я Соколовська, місто Житомир. Пантус Дарина, Новоград-Волинський район, село Тисівка. Юлія Вовк, Баранівський район, село Климентіївка. Марія Колядич, місто Черняхів. Петро Шевчук, Новоград-Волинський район, село Тупальці. Альона Кот, Овруцький район, село Велика Хайча. Діна Дударчик, село Заремля Баранівського району. Ангеліна Карпусь, Радомишльський район, село Мала Рача. Поліна Арутюнян, Житомирський район, село Троянів. Ангеліна Котвицька, село Варварівка, Новоград-Волинський район. І Іванна Плесак, Коростишівський район, село Кмитів. Ось вони, наші конкурсанти. Давайте привітаємо їх оплесками.
Ресторан «Шашличний двор». Справжня кавказька гостинність.
Одразу на початку нашого святкового концерту хочу сказати, що генеральний спонсор проєкту «Persha нота» – торгова марка «Рудь» Морозиво номер 1. Наш цьогорічний конкурс проходить за підтримки голови Житомирської облдержадміністрації Сергія Рижука. Також ми щиро дякуємо приватному підприємцю Савицькому за транспортну підтримку першої ноти 2010. Наша подяка солістам балету облдрамтеатру Катерині Юдіній, Олександру Малиновському і балетмейстеру Антонюк Ірині. Підтримує, допомагає в організації нашого конкурсу директор облмуздрамтеатру Ростова Наталія Миколаївна, художній керівник театру Тимошкіна Наталія Миколаївна і всі працівники театру. Ну і, звичайно, наша величезна подяка зразковій театральній хореографічній студії «Світлячок», керівник Ольга Костюшка. Ну а зараз ще один цікавий момент. Прийшов час знайомитись зі складом журі. Отже, зустрічайте: Артур Самарцев, шеф-редактор радіостанції «Житомирська хвиля» 103,4 FM, заступник директора творчо-виробничого об'єднання Житомирської державної телерадіокомпанії. Іван Кваша, творчий директор студії ЦТВ, офіційний представник телекомпанії НТА у Житомирському регіоні. Валерій Нужда, продюсер, композитор, організатор концертів у Житомирі. Губернатор області Сергій Рижук.
Володимир Литвиненко, співак і композитор, член спілки композиторів України, лауреат численних міжнародних конкурсів, який зараз живе і працює у Москві. Андрій Данілевич, телеведучий, який ще 8 років тому працював на Житомирській хвилі, а пізніше працював на 1+1 і представляв телеканал «Інтер» у програмах «Подробиці тижня» і «Свобода слова». Зараз веде програму «Відкритий доступ» на ТРК «Україна». Ну і зірковий гість нашого журі, журі першої ноти, Володимир Гришко, народний артист України, кавалер орденів князя Ярослава Мудрого і князя Володимира, соліст Національної опери, Метрополітен опера у Нью-Йорку, Маріїнського театру у Санкт-Петербурзі. Просто всесвітньо відомий тенор. Отже, ми запрошуємо журі зайняти свої місця. А зал попросимо наших конкурсантів ще раз підтримати бурхливими оплесками. Ми бажаємо вам натхнення і удачі у сьогоднішньому вашому виступі. Отже, ми розпочинаємо. Відкриває фінал першої ноти 2010 фіналістка із Баранівки Бондарчук Леся, 13 років.
Є на світі країна, де щоранку лелеки на сполоханих крилах нам приносять добро. Є на світі країна, там дерева великі, і матусине слово зігріває теплом. Країна, де завжди поруч диво казка, країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа, і мама зовсім молода.
Є на світі країна, теплим сонцем зігріта, я за нею сумую, там нема вороття. Рідна батьківська хата, найдорожча у світі, і маленька стежина, що веде у життя. Країна, де завжди поруч диво казка країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа, і мама зовсім молода.